Доброго ранку!
Сьогодні ми будемо займатися паперопластикою і зробимо об'ємну аплікацію, що називається «Осінь». Щоб зробити її вдома, вам знадобляться листя клена, листя картону, гуаш, палітра, кольоровий папір, клей, пензлик, ножиці, зразок і заготовка обличчя.
З чого, як ви думаєте, ми розпочнемо? Мабуть, ми зробимо їй ось таку красиву голову, да? Але в неї обличчя ніби в короні такій, правда? Ніби на ній одягнута корона осіння. Тому я пропоную зробити нашу осінь два варіанти. Перший варіант ми можемо зробити на картонному листочку. Так? Другий варіант ми намалюємо прямо на справжньому листочку. Пробували ви таке робити? Ні? Тоді ми зараз вам розкриємо секрети, як це можна зробити.
Прикладаємо кружечок з картону, він же заготовка обличчя, до листка. Беремо фломастер та обводимо. Далі нам знадобляться біла та червона гуаш.
Змочуємо пензлик у водичці. Тепер набираємо трошечки білої фарби і починаємо, дивіться, ось так змішувати. Якщо ще досить червоне, ще беремо білої фарби і змішуємо.
Зафарбовуємо простір усередині контуру. Прикрашаємо нашу корону спочатку червоною, потім зеленою та жовтою фарбами. Після цього робимо зачіску.
Для того, щоб вам було легше, я ось вам, дивіться, роздаю таке обличчя, щоб ви на нього дивилися і за зразком могли розмалювати його. Тепер у нашої дівчинки, дивіться, потрібно, щоб з'явилось волосечко. Ми його ось так навколо обличчя і малюємо. Ось так притримуємо листочок і малюємо. Хочу звернути вашу увагу, що справжній листочок ми можемо розмалювати досить легко, але є одна проблема. На наступний день він висохне і стане ось такий. Але якщо ви хочете, щоб ваша лялька була збережена, то ми вам радимо зробити ось такий картонний листочок і на ньому також намалювати таке обличчя. Домовились?
Поки листок підсихає, приступаємо до сукні. Для цього використаємо зелений кольоровий папір.
Подивіться, є лінія, по якій ми повинні підклеїти нашу другу частинку. Зараз ми її змащуємо клеєм.
Склеюємо так, щоб друга частина не виходила за лінію.
Наше платтячко готове. Давайте подивимося, у всіх з'явилось платтячко. Так. Ну що ж, тепер, поки наш листочок підсихає, ми його прикрасимо.
Робимо руки. Для цього візьміть два рожевих листочки, що нагадують листя дуба.
Давайте ми знайдемо широку сторону і змащуємо клеєм. Вона у нас залишається приклеєна на половинку, для того, щоб потім можна було цими ручками щось робити.
Приклеюємо дві долоньки. У нас це заготовки оранжевого кольору. Намазуємо клеєм тільки краєчок.
Наші ручки вже оживають. Подивіться, вони починають рухатись.
Прикрашаємо сукню оранжевим, жовтим та коричневим листям. Коли вбрання готове, завершуємо роботу з кленовим листком. За допомогою фломастерів малюємо очі, ніс та ротик.
Тепер ми наш листочок одягаємо ось так. І в нас з'являється осінь. Для того, щоб голова не падала, ми зробимо невеличкий надріз. Дивіться, зрізаємо вверх і робимо ось такі надрізи. Тепер встромляємо листочок, і наша голова не падає.
Нашу роботу завершено.
А тепер давайте помахаємо ручкою нашої ляльки і побажаємо нашим телеглядачам гарного дня. Всі разом давайте. Гарного дня!